Далі є ось така мушля. Такі підвісочки, такий пакетик. Тут така наліпочка. Розкривайте. Така мушля. У мене є друга теж мушля. Зараз така мушля. Де вона? А вот. Все, але отут є мушлі, типа, я не знаю, просто одна, якщо ти береш от таку, то друга отака ось, іде в подарунок. Тільки в другій тут є така блісточка отака, так що якось так вийшло. А тобто друга йде за 50, ой, за 10 гривень, а то, що ти купив, за 29 гривень. Так що отак. Так, то кладемка. Так, далі у нас такий у тебе ведмедик. Прозорий просто. Ось. І тут ось такий о, теж наліпочка, теж від однієї фірми. Такий о тебе ведмедик з сердечком. І така сама функція. Береш один, купляєш, і другий, вгадайте, в що? Правильно. Не знаю, чи правильно, чи неправильно ви там вгадали, але другий в подарок. Ось така. Я просто таки що взяла ту статуечку. Тут оп. Мішка без сердечка. Тут, типа, мішки нема сердечка. Але є така фігурка. Прикольна. Я знаю, чи ви вірите, чи ні, але ось два тих пакетика. Один і другий. Все. Так, четвертий, три і четвертий. Все. Так, далі у нас в мене ще є блістки для табалапок ось такі. І ще дуже багато. Я покажу одну пачку. Вони коштували 51 гривню. Ось 51. Вам по-іншому показую іншим, як 15. Ось. Я ще їх не відкривала, але це. І така от табалапка. Вибачаю, що я не знала на неї обзор, але така от табалапка. Тут ось такі оці, тут бусинки, і вона в мене поки що одна. Ось. Така. Вона дуже прикольна заодно. І тут скоро така сама буде друга, і ще має бути велика, і потім я вам покажу, що хом'як і ще дві лапки. Ось така буде лапка. Дуже класна. Просто я свою табалапку і ще одну табалапку і табахомячка забула в подружок. Потім поїду коли і тоді. Так що всім па!